Так. Дивіться, експрес-поліровка. Бистренько розказую, як полірнути собі тачечку так, щоб і непогано, і бистро. Дивіться, значить, саме перше, що вам треба зробити, помимо того, що скупитися на матеріалами, да, це убрати скраплення на автомобілі. Якщо ви бачите, є ось бітум, з тієї сторони було більше, такі чорні, чорні крапельки, це бітум. Тобто із асфальта летить і воно приліпає, і воно ощущається, коротше, ну, багато того, що не видно, воно на палець ощущається. Вводите і ви ощущаєте, як ялинка у вас везде. Що можна? Можна взяти антибітум, змити це все. Але він, якщо десь з балончика щось підкрашено, може, коротше, погано повлияти. Що я, я беру таку глину, ось купив спеціальна глина, спиртовий обезжирювач. Мочимо, беремо цю глину, і ось воно ось прекрасно убирається все.
Витирається. Вау.
Усі чорненькі, дуже-дуже швидко все це робиться, воно буквально хоп-хоп-хоп, почистили і не забуваємо, ось воно все на глині чорне.
Де клас.
Видно?
Угу.
Не забуваємо брати і отак протрамбовувати цю глину. Взяли, чуть-чуть помнули, і у нас ось вона чистенька. І заново мочимо.
Угу.
Проходимо, в общем, отак от всю машинку або низа хоча б дверей, ну вам буде видно. Це нас набагато облегшить вам роботу, збереже ваш круг, не так сильно він буде забиватися, не так буде рисувати потім. Бо всі остатки в кругові, що будуть залишатися, вони будуть рисувати нові царапини.
А ну стой, я покажу ось ці штуки чорні. Видно? Да, давай витирай.
Що ж вони такі даже, ну, я б сказав, дебелі, ось бачите.
Да, да, я бачу.
Ось як намочиш, глянь, скільки їх, подиви. Як не бачиш, диви.
Сейчас. М, да.
Видно?
Да, мелкотня така.
Та ти отак прямо покажи вже. Вон їх скільки. Бач, чорні. Це все бітум. Ну, ось зараз отак і показую, зараз я його быстренько все зітру.
Угу. Класна штука.
Да.
А чого я про це не знала?
Ну, я ж на виїзді обично полірую. Ну, в общем, отак от, щоб не затягувати. Уберемо і покажу, що я скупився. Так, дивіться. Для поліровки вам обов'язково понадобляться тряпочки. Можете, в принципі, взяти там вдома якісь тряпочки, але тут важливо, щоб воно витирало іменно сліди, тому що поліролі бувають на різних основах. На водних, на всяких там жирових, коротше, я чесно не знаю. Дивіться, якщо ви не знаєте, яку поліроль взяти, то саме краще для вас буде це три ем поліролі.
Вони самі стойкі. Якщо царапини великі, значить беремо білий колпачок. Тобто така сама бутилка, три М написано, ковпачок білого кольору. Берете його на машину грам від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот, вам повинно хватати, але ну, тут в залежності вже який колір. Чорний колір, він полірується дуже важко, і тут уже треба іменно навики, самому. Е, в ідеал полірнути не вийде, але можна спробувати. Так, що взяв я? Я взяв Кох Х дев'ять нуль два двісті грам, буду пробувати сьогодні Кох, як полірує. І я взяв рефініш жовтий ковпачок. Не знаю, що жовтий, ну попробуємо. Що взяв із е, дешевого А П П жовтий круг. Е, тобто у вас, я ось брав на липучках, чого? То що в мене є ось така переходна ось пластинка. Ось бачите, вона на неї клеїться. Мені так е, удобніше. Якщо ви хочете прям зовсім по дішману, є отакі ось, типу, по двісті п'ятдесят, там щось до трьохсот гривень. Фарбідовські або АППшні зразу накручуються. Ними теж можна, але вони, ну, такі слабо дуже полірують. Оці мені гра-, ну, сильно зайшли краще. Від цього, кстати, теж залежить дуже сильно, як у вас буде поліруватися. Тобто ви можете вроді трете і грієте, все робите, а воно не полірується і все. Тобто від мочалки, особливо там з Аліекспреса, не сильно гарно працюють. Але ну, тут уже і теж можуть і вітіль гарно працювати. Тут уже як повезе. Ну, я взяв такий бренд, зараз вам попрацюю і розкажу. А П П і отака зелена Картек.
І виходить, в тебе дві тряпочки.
Дві тряпочки у мене.
Оце
Отакі тряпочки не сильно хороші, отакі ось по чотириста гривень. Безшовні, це взагалі космос. Мені жінка іноді стирає її, я її вже замазав, треба ще стирати. Я взяв дві такими потру. Ну,
все тобі обійшлось на тисячу п'ятсот, да? Це дві мочалки,
да, оце дві мочалки, чотириста грам е- поліролі і дві мочалки.
поліролька і дві тряпочки.
Оці. Ну, ця мочалка двісті п'ятдесят, ця вроді триста п'ятдесят. Дві тряпочки вроді як по сорок гривень.
Да, по сорок.
Ну, що, зелена у нас вроді твердіша, жовта м'якша. Значить, будемо працювати як? Кох на зелену і на жовту рефініш. Другий проход. А може він і не понадобиться. Зараз подивимося. Наклеюємо. У мене роторна машинка. Якщо ви не зовсім опитний, такі роторні машинки, вони часто оставляють після себе е, голограми. Голограми — це такі сліди, вони блистять на сонці, вроді би нічого нема в темноті, а на сонці вся як будто вона чимось витерта, ну, як будто жир якийсь розтертий по машині. Отака штука, це голограми. Е, є Іменно не роторні, а ексцентрикові. Вони працюють зі зміщенням, коротше, як барашком отак крутяться. Вони не оставляють, але ними довше полірувати. Ну, це так, для общого розвиття я должен був сказати. Тобто, якщо хтось учиться, прям він повинен це знати. Що ми робимо? Починаємо з капота, бампера поки що не трогаємо, потім будемо дивитися на результат. І двигаємося по кругу автомобіля. Беру кох, а так він, ну, не воняє кох. Кох мені більш, ну, нормально. Пробуємо, який. Ну, три М, білий ковпачок на самом деле жорсткий. Ну, зараз будемо дивитися. Ложимо. Отак як я, не гарно робити, це, звісно, дурдом. Лучше з бутилочки. Відкриваєте бутилочку, чотири капельки, пук-пук-пук. Перший раз чуть-чуть більше загружаємо на диск, остальні менше. Поставили чотири точки. Ну, є общі поняття, я думаю, це любий ролик на YouTube відкриваєш, вам все одне те саме, в принципі, скажуть. Поставили чотири точки. Витерли капот, нема на ньому нічого, чи що ви там будете полірувати. Бажано такі місця всі обклеїть, фари, пластик, тому що дуже тяжко його витерти потім з цього буде. Я просто буду не доходити сюди на опиті. Що ми робимо? Ставимо швидкість спочатку невелику, я взагалі на, на одиничку, у мене така машинка. Скільки обертів не скажу. Робимо е, шість, е, не шість, дев'ять касань. Отак от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ні, не дев'ять, шість. шість касань. Отак. Включаємо на самій меншій швидкості і просто розтираємо. Далі не ліземо, чим у нас ось є шість оцих е, точок. Далі ми не вилазимо. Ще що важливо, температура не повинна бути велика. Тобто ви на сонці не повинні працювати. Воно у вас буде швидко висихати. Це теж буде неправильно. Ще одне правило. На ребрах отак не поліруємо, тим більше довго, ну там швидко якось можна раз проскочити, але довго ні, тому що пропечемо сразу же до бази, а ще гірше до ґрунта і буде світитися. Так, розтерли, включаємо там якусь швидкість, яка більш для вас там подобається. І Царапини, звісно, сильні на машині, дуже,
Ну да. Як будто кіт ходив. Не видно.
дуже сильні. Ну, зараз протримо. Подивимося, чи є у нас результат. Паста незнайома, сьогодні пробую. Отакими круговими движеннями витираємо. Тобто не отак, так мало ефективно. А коли отак працюємо, гарно витирається. Ну, що в нас виходить?
Вау.
Ну, я б сказав, ну отак отут зніми. Яке.
Угу.
Ну, ефект явно є. Зараз швидко пробіжимося однією.
Це було, а це стало.
І потім будемо вже другою. Треба в ідеалі. В ідеалі як ходимо? Отак пройшли, потім пройшли отак. Обратно отак. І так три рази.
Ну, ріже воно дебело. Ощущається, що не забиває так, як три емочна зелена, наприклад. Зараз попробуємо. Ну це теж треба акуратно робити, тому що можна відірвати цю липучку, і вона прийде в негодність. А триста гривень отак просто жалко.
Конечно, на дорогі не валяються.
Всю клеїмо. Якщо грубо використовували пасту, протираємо перед іншою пастою. Отак. Наносимо другу пасту. Це буде рефініш. Ну, нам щось за туфту підсунуло, з кришки лізе. Отак, раз, два, три, чотири. Чотири цяточки поставили. І наполіруємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Спочатку розтерли, не включаючи. І потім вмикаємо на самій маленькій швидкості. Розносимо пасту. Як тільки бачимо, що вона вже рівномірно рознесена, включаємо більшу швидкість.
Це все треба робити не так швидко, як я. Тобто медленніше рухатися. Ну, мені для відео треба показати бистренько. То отак бистренько. Так, в принципі, ця машина не претендує на те, щоб виполіровуватися іменно в хлам. Тому бистренько щас зараз я це все пробіжуся. Коштуватиме ця поліровка півтори тисячі гривень. За півтори тисячі гривень. Тут, ну, самі розумієте, ніякого такого сверхрезультату і ніхто й не требує. Так, витираю, знімаю скотч і дивимося, що ми маємо.
Та можна і не знімати.
Тут же теж протру раді.
О, затер. Та видно. О, дуже видно.
Тут я ось трошечки полоску набив зараз.
От поліруєш.
Отак. Даже так можна зловити чітко ту полоску, по якій видно, що воно поліровано.
Да, видно. Угу. Вот так. Ваше мнение, ребятушки.
Да. Ось видно її, бачите? Ось іде, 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 і далі пішов мутняк. Тобто видно у нас лампочку і переходить в оце. Ось, лампочку не видно, в принципі, взагалі. Це машину ми мили, обезжирювали. Не видно, не видно, не видно. І оп, видно цю даже полосу. Ось.
Видно, видно.
Все. Ну так. Рухаємося швиденько далі.
І показуємо в результаті, да?
Да.
They're calling you over, my head on your shoulder. Familiar faces prolong the embraces. We were always ones for the breakaway, but we're nearing chances to wake the day. They're calling you over, their methods are bolder. We're lost in the time now, reminding ourselves how we were always ones for the breakaway, but we're nearing chances to wake the day. I am here to stay when you're on your way. I am here to stay when you're on your way.
Все, ми її відполірували. Зараз чоловік зробить прольотики, подивитеся. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте обов'язково лайки нам, пишіть коментарі, продвигайте нас, пишіть свою думку. Хто хоче нас підтримати, номер карти буде в описі каналу. Ми будемо вдячні. Так що всім пока-пока.